Чи знаєте ви, що на території сучасної України тисячі років тому жили войовничі кочівники – скіфи? Вони були справжніми господарями степів і залишили після себе легендарне золото, яке досі не дає спокою шукачам скарбів. Але частина цього золота зникла безслідно. Де воно? І яку історію воно приховує? Давайте розберемося разом. Скіфи – це кочові племена, які жили в українських степах приблизно з 7 століття до нашої ери. Вони були вправними вершниками й воїнами, славилися своєю майстерністю в стрільбі з лука та вмінням швидко пересуватися без обмеження територіями. Свої поселення вони часто розташовували біля торгових шляхів, а це приносило їм чималі багатства. Саме тому археологи й досі знаходять на території України залишки їхнього розкішного життя. Скіфське золото – це не просто коштовності, це прикраси, зброя, ритуальні предмети, створені неймовірно тонкими руками майстрів. Найвідоміша знахідка – це пектораль із Товстої могили, виявлена у 1971 році. Ця золота прикраса важить понад кілограм і вражає своїми деталями. На ній зображені сцени з життя скіфів та священні символи. Ювеліри того часу використовували найтонші нитки золота, накладали емаль, інкрустували коштовне каміння. Ці витвори мистецтва й сьогодні надихають сучасних дизайнерів. Та попри численні знахідки, легенди кажуть, що далеко не всі скарби скіфів були відкриті. Багато курганів досі лишаються нерозкопаними, а деякі сховища могли бути приховані настільки майстерно, що про них знає лише земля. Дехто вважає, що частина скарбів опинилася на дні річок. Інші, що їх заховали у печерах, аби вороги не змогли знайти. Є навіть гіпотези, що окремі золоті вироби навмисно розібрали й переплавили, а сліди цієї роботи губляться у віках. Що б не казали, ця загадка і досі хвилює дослідників та любителів пригод. Хто знає, можливо, частина легендарного золота досі чекає свого відкриття. Скіфське золото – це не лише історія, це нагадування про багатство таємниць, які ховає українська земля. А ви як думаєте, де може бути приховане золото скіфів? Напишіть свою версію в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові легенди та загадки нашої історії.